Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. І сьогодні ми з вами поговоримо про <clears throat> продовження написання статті. Ми її з вами вже пишемо декілька відео підряд. І продовжуємо сьогодні з розділом «Результати досліджень». Ну, перш за все, треба сказати, що собою представляє цей розділ. Журнали, які цитуються у базах Scopus чи Web of Science, і не тільки, це і фахові журнали, які відносяться до українських журналів, які видаються в нас, вони мають різні вимоги до оформлення цього розділу. І так, є три типи е, описання цього розділу. Перший тип – це журнали, які вимагають виключно тільки результати досліджень. Другий варіант, чи тип, якщо хочете, це журнали, які е, вимагають, щоб результати досліджень були поєднані з розділом обговорення. І цей розділ буде називатися «Результати і обговорення», результати досліджень і обговорення. І третій тип журналів – це журнали, які дають право авторам на вибір. Тобто ви можете писати окремо розділ результати, окремо розділ результати досліджень і їх обговорення. Як би я рекомендувала вам робити, якщо у вас є право вибору? Ну, у дослідженнях, які стосуються тваринництва, ветеринарних наук, ветеринарної медицини, краще всього описувати окремо розділ результати досліджень і обговорення. Чому? Тому що, коли ви будете писати дисертаційну роботу, то ви фактично скопіюєте розділ результати досліджень і вставите їх у розділ результати досліджень дисертації, а розділ обговорення в розділ обговорення. І вам не прийдеться робити додаткову роботу для того, щоб окремо розділити ці всі елементи. Тому що в розділі результати досліджень у вас не повинно бути ніякого обговорення, не повинно бути посилань на літературні джерела і так далі. Отже, що стосується розділу «Результати досліджень». Перш за все, ви повинні поділити весь матеріал, який ви отримували в своїх дослідженнях, на е, окремі такі структурні компоненти. Фактично, це будуть е, ну, не менше як три статті, А краще зробити з запасом, як я вже говорила вам на минулих наших зустрічах. Розраховуйте так, щоб вам хватило матеріалу хоча б на чотири наукові статті, такі повноцінні. Залежно від того, який об'єм у вас <clears throat> будуть мати таблиці, ви повинні все-таки набрати достатньо матеріалу для того, щоб у вас були і статті, і об'єм дисертаційної роботи. Звичайно, що основна частина – це є результати досліджень. Тобто це табличний матеріал, ілюстрації, це графіки, діаграми, це фотоматеріали, якщо вони передбачаються в вашій роботі, але їх повинна бути достатня кількість для захисту. Цей весь матеріал ви його структуруєте, тобто ви ділите на окремі розділи. Ці розділи у вас можуть виходити як окремі статті. В даному випадку розглядаються такі два варіанти написання статей. Перший варіант – це здобувач пише дисертацію, і потім уже готовий матеріал із дисертації використовує для написання статей. Ну, для мене особисто це не, не дуже зручно, тому що цей матеріал треба ще його виокремити, його треба розділити, його треба переробити і так далі. І другий варіант, коли ви пишете статті, а потім із цих статей формуєте структурні елементи своєї дисертаційної роботи. Тобто методику ви включаєте в методику, результати в результати, обговорення в обговорення, референс, список літератури. І у вас фактично все готово. Що стосується результатів досліджень, якщо журнал вимагає окремо результати досліджень, то ви їх повинні надати у достатньому об'ємі. Тобто це повинна бути достатня кількість табличного матеріалу, чи це можуть бути якісь зображення, фото, рисунки, діаграми, ну, залежно від призначення і тематики вашої роботи. Вони повинні мати обов'язково позначення. Це повинні бути різні, е, різні позначення, які стосуються статистичної обробки. Ми вже говорили з вами на минулій зустрічі, що е, в розділі два, це розділ е, матеріали і методи досліджень, ви обов'язково вказуєте, яким чином ви зробили статистичну обробку ваших отриманих даних. І ці дані у вас повинні бути представлені у таблицях, у розділі «Результати досліджень». Яким чином ви підбираєте таблиці? Ну, знову таки, таблиці і матеріал підбирається такий, який є взаємодоповнюючий, який є взаємопов'язаний і який е, піддається поясненню, обговоренню. Тобто, якщо ви використовуєте матеріал, то у вас, наприклад, там три-чотири таблиці у статті, і одна таблиця є логічним, скажімо, продовженням іншої таблиці, і так далі, і так далі. І ви, переходячи від однієї до другої, до третьої, до четвертої таблиці, ви е, робите е, аналіз цих даних, і в розділі, якщо у вас просто розділ результати досліджень, і там немає розділу обговорення, ви вказуєте лише рівень достовірності і тільки констатуєте факти. Збільшилося, щось зменшилося, не змінилося, не впливав цей фактор і так далі. В даному випадку використовується величезна кількість таких стандартних висловів, і ми їх називаємо такими науковими штампами. Що ви обов'язково повинні тут писати, це е, використовуємо завжди термін е, не в однині. Я встановив, я вважаю, е, я е, підтверджую, а обов'язково ми використовуємо термін «ми», тому що зрозуміло, що будь-яке дослідження, воно не є, скажімо там, вам, вами один, одними виконано, є у вас науковий керівник, є у вас колеги, є у вас допоміжний персонал, тобто обов'язково є іще наукові співробітники, які працювали або на рівні ідеї, або на рівні обробки матеріалу, або на рівні публікації, на рівні, наприклад, редакції вашої статті. І це теж важливо, ви повинні говорити від імені всіх. Тобто ми так і говоримо, що нами встановлено, нами підтверджено, чи ми погоджуємося з результатами досліджень там інших авторів і так далі. І в даному випадку у розділі «Результати досліджень» ви тільки констатуєте факти. Якщо потрібно вказувати цифри, якщо змінюються якісь показники, то ви їх наводите, можете в дужках наводити обов'язково рівень достовірності. Якщо ж ці цифри недостовірні, то ви обов'язково вказуєте, що це, е, цей фактор не впливав, тобто ми змін не встановили. Як правило, розділ «Результати досліджень» він складається фактично із табличного матеріалу і складається із констатації встановлених фактів без обговорення. Звичайно, якщо ви подаєте таблиці, то в табличному матеріалі ви подаєте і рівень достовірності. Рівень достовірності подається, як правило, ну, є два типи найбільш поширені. Перший тип – це ми позначаємо зірочки, ставимо.
біля дослідної групи, яка має достовірну різницю із іншими групами, там з контрольною чи з іншою дослідною групою. Це може бути одна зірочка, дві зірочки. Тут залежить уже від того, чи автор вважає одну зірочку вважати як просто рівень достовірності, чи вважається одна зірочка P менше нуль цілих п'ять сотих, дві зірочки P менше нуль цілих одна сота і три зірочки P менше нуль цілих одна тисячна. Це вже буде залежати від ваших досліджень. І другий варіант, коли ми використовуємо позначення е, латинської, е, латинських символів, тобто A, A, B, C, D і так далі. Найчастіше використовуються в журналах, особливо це такі високорангові журнали, це позначення A, B, C, D. І тут використовуються як заглавні букви, так і малі букви. Тобто залежить від того, яка, які ви показники порівнюєте, і однакові букви, вони означають, що різниці немає. Ну, наприклад, у вас у контролі стоїть A, у першій дослідній групі стоїть A, і в другій дослідній групі стоїть B. Це означає, що, наприклад, що у другій дослідній групі цей показник він відрізнявся як від першої дослідної, так і від контролю. Тобто це треба таким чином розуміти. Якщо ми використовуємо багато груп, то, звичайно, що додаються і, це, і позначення, скажімо, алфавітного показчика. Але е, якщо у вас виникли додаткові питання, ми можемо це розглянути просто в окремому відео, де я вам наведу пару статей і поясню, яким чином е, розуміти ці позначення, як правильно їх трактувати. І ми на цьому просто більш детально зупинимося. Якщо у вас є розділ «Результати досліджень», то табличний матеріал ви компонуєте залежно від того, які вимоги видає, подає журнал. Тобто ви вказуєте розмірності, як правило, це в системі Сі, і ці розмірності вони повинні обов'язково бути витримані. Деякі журнали, наприклад, рекомендують максимально округляти цифри. Це знову-таки залежить від показника, наскільки це доцільно, наскільки це правильно зробити, наскільки це відображає реальні ваші дані. Деякі журнали, навпаки, просять максимально подати дані от в статистичній обробці, яку ви зробили, для того, щоб бачити, наскільки точно ви отримали ваші показники. Як правило, Розділ «Результати досліджень», він переходить у розділ обговорення результатів досліджень. Ну, про обговорення результатів досліджень ми з вами поговоримо пізніше, це буде окрема зустріч. А що стосується розділу результати і обговорення, то в даному випадку кожен свій результат, якщо у вас там були встановлені якісь зміни, були встановлені якісь факти нові, ви їх повинні пояснити. Яким чином ви їх пояснюєте? Ви їх пояснюєте або ж через свої дані, які узгоджуються, один табличний матеріал підтверджує чи дає пояснення іншому табличному матеріалу, чи фотографії, наприклад, які ви використали. Або ж це можуть бути дані інших авторів. І в даному випадку ви повинні написати, як правило, це буде такі три варіанти. Це наші дані узгоджуються з даними таких-то авторів. Другий варіант – наші дані не узгоджуються з даними такими авторів або суперечать, це також може бути у ваших дослідженнях. І е, третій варіант е, ми не можемо порівняти, оскільки таких даних е, у літературі не описано. Тобто таке теж може бути, і е, ви можете використовувати також, можна, можна сказати, такий вислів, такий штамп. Це стосується розділу результатів досліджень. Зрозуміло, що перш ніж публікувати свої результати досліджень, ви читаєте статті на сайті цього журналу, особливо якщо це журнал відкритого друку та Open Access, ви відкриваєте цей журнал і читаєте статті, які опубліковані особливо за останній рік. Читаєте ті, які найближчі до вашої тематики. Звертаєте увагу на обговорення, звертаєте увагу на результати, на об'єм матеріалу, який подається. Якщо ви бачите, що у вас дійсно є якісь нові дані, і ці дані ви можете презентувати, тобто є серйозна новизна в ваших дослідженнях, то ви можете, скажімо так, надіятись на те, що журнал прийме ваші, вашу публікацію і вона буде опублікована. Якщо ж ви проаналізували, особливо за останні десять-п'ятнадцять років, а, як правило, ми працюємо з літературою, починаючи з хвоста, тобто спочатку ми розглядаємо літературу, яка вийшла за останній час, на даний момент, на даний час написання статті, і рухаємося назад, тобто рік назад, два назад, три назад і так далі.
Тобто це ми беремо з вами найостанніші дані, найостанніші результати для того, щоб зрозуміти рівень дослідження проблематики. Якщо ми бачимо, що е, таких досліджень немає за останні роки, це значить, що так, дійсно ви попали в точку і ваші дослідження е, журнал прийме охоче, і ви вносите серйозний внесок в науку, і ваші дані актуальні. Якщо ж ви бачите, що таких досліджень маса, і ваші дані не представляють ніякої новизни, то журнал може їх відхилити. Навіть на деяких сайтах журналів вже є така, таке оголошення, що дані, які стосуються, наприклад, фізіологічних параметрів різних видів тварин, не приймаються до публікації. Тому що, ну, зрозуміло, кожен вчений хоче, щоб у нього була публікація, особливо у журналі, цитованому у наукометричних базах Scopus чи Web of Science, і описують там фізіологічні параметри різних видів тварин. Це не є такою новизною, такими дослідженнями, тому, звичайно, що ваша стаття може бути не прийнята. Тепер ще один момент, який стосується результатів досліджень. Ми з вами зараз обговорили це статті дослідницького характеру. Для ветеринарних наук ще є такий варіант, як статті, коли описуються якісь клінічні випадки. Клінічні випадки, як правило, описуються в тому ракурсі, який подібний десь до історії хвороби. Тобто, якщо ви, наприклад, виявили якийсь нетиповий перебіг хвороби, ви виявили хворобу, яка не реєструвалася на даній території, кліматичній зоні і так далі. Якась нова асоціація збудників була виявлена вами в ході клінічного обстеження тварини. Або ви використали новий метод діагностики, або ви використали новий препарат для лікування. Тобто, якщо є у вас такі елементи, ви повинні подати практично і результати лабораторних досліджень, і якщо там треба, то і дані, які надаються рентгенографією, ультразвукової діагностики, ви повинні навести схему лікування. Як правило, навіть подають фото тих тварин, які були вами досліджені, чи вами, чи поступили на лікування.
До лікування, під час лікування, після лікування, для того, щоб загал науковий міг ознайомитися із даною проблемою. Тобто це є от ще такий один варіант. Але цей варіант для наукових досліджень, він не годиться. Зрозуміло, що для дисертаційної роботи він не підходить, але як такий елемент є. І журнали такі статті приймають. Тому, якщо ви практикуючі лікарі і ви виконуєте дисертаційну роботу, і будете у своїй професійній діяльності такі випадки зустрічати, будь ласка, фіксуйте їх максимально, тому що після захисту дисертації на здобуття доктора філософії ви будете також продовжувати свою, наприклад, діяльність, особливо, якщо ви працюєте в науковій установі або це освітня установа, то вам потрібні будуть публікації, матеріал збирайте і потім можете просто його опублікувати, він у вас вийде як стаття, і він вам буде дуже-дуже важливий і потрібний. Ну, як правило, у розділі «Результати досліджень» ви наводите весь табличний, всі, всі там фотографії, таблиці, малюнки, схеми і констатацію факту, і на цьому цей розділ закінчується. Ну, на цьому закінчується і наша сьогоднішня з вами зустріч. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Наступна тематика – це буде обговорення результатів досліджень. І ми з вами будемо, скажімо так, обсужда-, обговорювати ті питання, які ви повинні винести в цей розділ. Це, на, це, мабуть, найскладніший розділ і е, із самої статті, і самої дисертаційної роботи. Тому, будь ласка, задавайте питання для того, щоб я розуміла, на чому акцентувати увагу, які питання вас цікавлять. І підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам успіхів. До наступних зустрічей.